Друзі, всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk, і в цьому короткому відео я вам покажу, як в гаманці HoldStation заробити 100 тисяч токенів uGold за звичайну реєстрацію. Плюс так само є реферальна програма, і цих токенів можна заробляти ще більше. Як вони обіцяють, то пізніше ці токени можна буде обміняти на USD і, звісно, вивести. Плюс вони являються інвесторами блокчейна SUI, тільки я до кінця не зрозумів, хто куди інвестує, чи вони в блокчейн SUI, чи навпаки блокчейн SUI в цей гаманець. Ну, в принципі, тут вже не так і важливо, тому що нам головне пройти реєстрацію і, звісно, забрати наші токени. Для цього вам необхідно буде скачати гаманець на ваш телефон, або на iOS, або на Android. Є обидві можливості. Далі на головній сторінці нажимаємо Earn, вказуємо email і підтверджуємо пошту. На пошту прийде код. Далі сохраняємо сід-фразу і можна вже запрошувати друзів. Тепер дивіться, після того, як ви пройшли вже реєстрацію в гаманці, у вас ось тут ця кнопочка жовта Earn, ви на нього нажимаєте, і після чого вже, звісно, там вводите email і підтверджуєте код. Далі сохраняєте сід-фразу. У вас під кнопочкою Earn буде такий надпис червоним горіти, що ваш гаманець не захищений, ви на нього нажимаєте і вам там покажеться ваша сід-фраза. До речі, в мене вона показалася навіть не з першого разу. Після чого все, ви вже завершили повністю реєстрацію в гаманці. Знову можете нажати кнопочку Earn, і ось тут нижче буде кнопочка Claim, ви на нього нажимаєте, і тоді токени вже впадуть ось сюди вам на баланс. Як бачите, в мене їх вже набагато більше, в мене вже 1 200 000. Запросив я 6 друзів, в принципі, можете самі порахувати, скільки дають за кожного друга. Ось таке звичайне коротке відео, сподіваюсь, вам сподобалось. Рекомендую не пропускати, тому що ми з вами тут, в принципі, пізніше зможемо заробити, якщо дійсно можна буде все це виводити. Я думаю, що можна буде, тому що в минулому 2022 році таких гаманців і таких можливостей було достатньо. Більшість з них я пропустив і тепер жалію, тому що деякі з них дали дуже навіть непоганий профіт. Тому, друзі, реєструємось, ссылку я залишу на цей гаманець під відео і робимо все по інструкції. Ось так коротко і, сподіваюся, зрозуміло. Якщо вам відео сподобалося, ставимо лайк і підписуємося на канал. Чекаємо наступних відео. На цьому все. Всім удачі і хороших заробітків.